І так, я тільки що прийшла, позамітала в цій комнаті. Вже коробки посила ті самі заляпані, але вони вже, по крайней мере, без пилюки, без чисті. Такий трендець створився, що капець. Позакривала ось так, от там чуть попилососила. Не так тщательно, як в цій комнаті і в тій. Тут також я переносила інструменти, вату, там ці піскотон, що остався, мусор. Ось так. Тут ще, звичайно, не закінчила я. Залишилось три угла заклеїти. Ось там, ось там і ось там. І буду, коли буду клеїти, треба обов'язково передивитися ще раз, там позаглажувати. В общем, такі діла. Де криво. Ну, я старалася, щоб не було криво. Я старалася, щоб було все рівненько, красиво. Ось так, бачите. Ось так, бачите, у мене вийшло. Все чудово. Все чудово. Сіточку ставила. Ось так, бачите. Оп. Все чудово у мене вийшло. Трошки підсихає. <clears throat> Тут угол Вітя переживав дуже сильно за цей угол, бо ви знаєте, що воно йде звідси сюди, і потім звідси сюди трошки наклоном йде. Тобто ця стінка не повністю рівна. Якщо б вона була б рівно, то вона б тут закінчувалась би. А так вона закінчується трошки вище. То я його як по можливості заглажувала, щоб не було видно цього переходу. В общем, там, де мокре сильно, вже тут другий день, бо там так нормально наложила, щоб його не було, того переходу видно. Ось так воно вийшло. В общем, ну, нормально. Для першого разу, що я не професіонал, так сказати, я вважаю, що це дуже хороший результат у мене, бачите? От такі діла. Тут я показувала про що сіточка торчала, бачите, вже її немає. Я її підправила, взагалі, як будто і не було нічого. Там також треба ще поза. А, ні, я ще повинна от по тому углу піти, там угол. Потім повинна ще там в угол піти, от там і ось там. Я про ці угли зовсім забула. Значить, треба ж там, коротше, в общем, це треба по. Так, мені прийшла зарплата, так що поїдемо сьогодні з Вітєю купляти все для другого масету на першому поверсі. І цю суботу-неділю будемо ставити другий слой масету 8 см. Не знаю, як ми будемо його ставити. Поняття зеленого не маю. Ну, треба зібратися силами і почати ставити.
Так що Вітя там вже починав замітати. Заодно ми купимо такі пласти спеціальні для підлоги для другого поверху, щоб закрити труби. Ми вже посчитали, що вони примерно будуть стоїти 600 євро на весь другий поверх. Плюс вату треба запхнути між на ці труби, щоб не було пустоти і не було звука. То що плюс вата, десь там вата обійдеться 150 євро, так думаю. Десь купимо три пачки. Надіюсь, що три пачки хватить, але це я дуже сумніваюся, що три пачки хватить. Подивимося, в общем, як воно піде, якщо підемо ще докупимо четверту пачку. Ось так тут. Ну, там, в принципі, 5 сантиметрів будемо піднімати. Тут трошки більше, там трошки менше. Тут буде десь на. Тому що тут підлога трошки нижче, ніж в тій кімнаті. Так що <clears throat> буду замітати на першому поверсі і все. Бачите, Вітя вже кубки вчора поробив вечором, але вчора сили не було, тому пішли додому, так і все залишили. Він скаже: "Я йду додому, вже не витримую". Вітя ж з роботи прийшов і замітав. То поубирали тако, щоб для другого масету, щоб накривати. Зараз я тут дозамітаю. Треба, мені кажется, допилісосити угли. Ну, або, в принципі, полється водою, може, не треба його пилісосити, побачу зараз.